З цифрою сто. Хто читає пластовий портал, він, напевно, бачив, що от, е, пластуни фотографувалися різними е, способами з цифрою сто. І зараз ми побачимо три, три най- найкращих фотографії з цього марафону. Хлопці з LUFA, якщо бачили, такі чорні хлопці в чорних футболках бігають, багато фотографують. Вони визначили кращі три фотографії. І зараз я нам... Зараз я дам слово, власне, голові журі ці, цієї, цього конкурсу Віталій Грабар. Отож, Віталій Грабар, прошу.
Так, дякую. Е, я б хотів уточнити, що... Так, хотів би уточнити, що, ну так, легко так покоригувати, один із членів журі, журі було б таке повноцінне, рівноправне і так далі. Е, ті, хто надсилав фотографії на конкурс, напевно, бачили, що... Е, і, напевно, могли їх переглянути і знають цю тему по цифрам. Е, з самого початку хочу сказати, всі знають, що будь-який конкурс, він такий дуже-дуже суб'єктивний. Зібрали десь там якісь люди, вирішили, що ці, ці фотографії чимось краще, а ці, ці, ці чимось гірше. Насправді відібрати було важко, бо всі добре, як технічно, так і сюжетно. Ну, але конкурс є конкурс. Мусить бути хтось, хто трохи ліпший, і мусить бути той, хто буде ліпший, але наступного разу. По самим фотографіям ще ви можете, напевно, бачити, хтось качав за одної нагоди, хтось не качав. Фотографії із заходу ви можете бачити або на LUFA крапка ком крапка ua, або на пластовому порталі, я не помиляюся, так? Хто себе не знайшов, нічого страшного. Багато є в архіві, значно більше знято, ніж викладається. Просто шкодуємо ваші там гігабайти, мегабайти гроші. Отже, ми почнемо, напевно, з оголошення третього місця в тому конкурсі. І так вийшло, що боротьба йшла так, як корпус-корпус. Словом, третіх місць у нас два.
Перше, третє місце табір «Легіон». Прошу одного представника дуже оперативно вийти. Молодець, давай п'ять. Наступне третє місце. Прошу на екран. Фотографія новацького табору станиці Івано-Франківськ. Отож, оперативно хтось з Івано-Франківська, хто має відношення до новацтва, дуже оперативно вийде сюди і отримайте свою футболку. Вітаю. Хто ж отримав друге місце? Хто ж отримав друге місце? Чекаємо, чекаємо, і на екрані з'являється фото. Це курінь, курінь Анни Ярославни, львівський курінь. Львів'яни, ви підтримуєте своїх? Ні, слабо. Львів, ви є? Отож, представник цього куреня. Прошу. Прошу. Молодець. І перше місце, прошу зробити ракету. Перше місце. О! І дивимось на екран.
Табір Німеччини двічі сфотографувались на тому самому місці. Отож, друзі з Німеччини, підійдіть, отримайте свою заслужену футболку. Дякую всім, хто фотографувався цифрою сто. Разом ми можемо більше. Дякую. Подякуємо хлопцям з LUFA.
Лише дві тисячі дванадцять найкраще.